Колись давно у серці Карпатських гір, серед густих лісів і квітучих полонин жила чарівна єдиноріжка на ім'я Срібнокрила. Її краса гармонійно поєднувалася з величчю Карпат. Її сріблястий ріг виблискував, наче водоспад, а густі грива і хвіст переливалися всіма барвами світанкових туманів. Срібнокрила була душею Карпат. Вона розуміла мову лісових дерев, тварин, знала секрети струмків і пісні вітрів, які кружляли серед вершин. Її місія була дуже важливою – берегти гори, ліси та всіх їхніх мешканців, допомагаючи жити усім в гармонії. Та одного сонячного ранку сталося щось недобре. Головне джерело, яке живило річки, почало пересихати. Вода більше не текла до струмків, квіти й трави в'янули, а звірі й птахи покидали свої домівки в пошуках води. Срібнокрила не могла залишити це без уваги. Вона піднялася високо в небо, щоб роздивитися, що сталося, і побачила, що на вершині гори стоїть велетенський кам'яний вал. Звідки ж він узявся? Та гірські трави прошуміли срібнокрилі, що звели його велетні, які прийшли у їхні гори невідомо звідки. Вони влаштувалися серед гір, як у себе вдома, і захотіли створити собі велике озеро. Велетні були величезними, як найвищі сосни в Карпатах. Їхні міцні ноги нагадували могутні кам'яні стовпи, а їхні руки були широкі, як крила орла. Вони були добрі у своїх серцях, але надто недалекоглядні. Вони любили веселі розваги і не замислювались про наслідки своїх вчинків. Смілива срібнокрила вирушила до них. Вона легко приземлилася неподалік і, розправивши крила, звернулася до велетнів. Велетні, прошу, послухайте мене. Ви перекрили джерело, яке дарує життя усьому лісу. Один із велетнів нахилився до неї. Його голос гучно загримів. Що це за маленька істота? Як ти смієш нас повчати?
Срібнокрила, не злякавшись, змахнула крилами, і навколо запанувала тиша. Якщо на нашій землі не залишиться води, то усе живе загине. Вода – це не просто рідина, це саме життя. Без неї сохне трава, гинуть звірі й птахи, а гори втрачають свою силу. Її слова зачепили серця велетнів. Наймолодший з них сказав: Ми не хотіли завдавати шкоди. Ми просто не знали, яке важливе це джерело для лісу. Якщо ви хочете виправити помилку, будь ласка, розберіть вал і дозвольте джерелу знову текти, лагідно сказала срібнокрила. Велетні одразу взялися до роботи. Їхні міцні руки швидко знімали камені, і як тільки останній камінь був прибраний, вода знову забриніла, наповнюючи струмки і ріки. Квіти підняли свої голівки, дерева зашуміли листям, а птахи закружляли в небі. Велетні, побачивши, яке диво вони створили, вирішили залишитися жити в Карпатах. Та вони пообіцяли допомагати горам, доглядати за лісом, охороняти джерела і піклуватися про звірів. Адже їм дуже сподобалося бути корисними і важливими. І так приємно було залишатися серед неймовірної краси Карпат. Отож, любі дітки, не завжди ті, які роблять помилки, є злими лиходіями. Іноді їм просто треба пояснити, чому важливо дбати про усе, що нас оточує. Якщо ви бачите, що хтось не береже природу, не гнівайтесь на нього. Можливо, ця людина просто не знає, як правильно чинити. Поясніть їй з любов'ю, і, може, вона стане справжнім другом природи.
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.